Зараз відбувається робота в нормальному технологічному, організаційному, але напруженому режимі. Ми зараз проводимо фінансування пенсійних виплат виплатного періоду липня місяця. І хочу сказати, що сьогодні в нас є 780,9 тисяч отримувачів. Це і наших пенсійних виплат, а також пільг субсидій і страхових виплат. Мова йде про ті функції, які ми взяли до себе з 1 грудня і з 1 січня поточного року. Підкреслюю, що всі виплати, які я перелічила, фінансуються, тож виплачуються нашим отримувачам відповідно до затверджених графіків. Ще раз нагадаю, що всі пенсіонери або отримувачі інших виплат, які мали право і мають право, мали право станом на 24 лютого 2022 року отримувати виплати, їх отримують по сьогоднішній день. Тобто нарахування і виплату ми робимо у відповідності до прийнятих рішень і станом на сьогоднішній день, якщо десь в нас є якісь питання, які стосуються отримання саме пенсії, то вони розглядаються в індивідуальному порядку.